Про печериці, які вчора я вам показала. Я ось їх заховала. Тут, бачите, від сонця, пам'ятаємо. Зараз ми їх піднімемо. І що мені захотілося подивитися, що мені захотілося поспостерігати на них. Спочатку я зразу ж побачила, що їх почали їсти. Їх дуже полюбляють слимаки, тому ми тут посипали приманку для слимаків. Ще не побачили жодного, але вчора вже стежки оці блистячі від слимаків ми бачили. Звичайно, там, де, бачите, я обираю оцю плівку, хочу вам показати. Тут, де ось, дивіться, є слимак. Є такі справді, бачите, вони їх такі, ось поряд приманка, є слимак, і, але він уже не живий. Угу. Оце вони і їли нашого, нашу печеричку. По-російськи шампіньйон, е, кажу тим, хто не знає, що таке печериця. За три дні, я сьогодні я навіть взяла сюди рулетку, я вчора хотіла його зірвати. Дивлюся, кажу чоловіку, ну з'їдять, з'їдять оці друзі. Давай ми зірвемо. А він каже, та давай ми їм приманки насипемо. Зараз заміряємо, скільки, як він росте за три дні. Так, давайте ось таким чином, від десяти до вісімнадцяти. Як я й казала, друзі, вісім сантиметрів. Я його замі-, помітила, коли він був отаким, сантиметр в діаметрі. Завчора він уже був п'ять сантиметрів, сьогодні він три. Ой, добавив три, вісім. Гриб при, робимо висновки, що при хорошій і чудовій погоді, при їхньому чудовому мікрокліматі, ми його зберегли, ось назад закрили, вони додають за сутки три сантиметри в шляпці, тобто виростають таким чином. Ми можемо і подивитися на нього, он нам, нам слимак допоміг, зробив таку дирочку, і ми бачимо, що там іще є плівочка, бачите, є ще плівочка, тобто він у нас іще молодий. І рожева, о, рожева шляпка.
Завтра ми його вже зірвемо. Сьогодні нехай він у нас іже, тому що післязавтра він уже почне старіти. Він поч-, він стане уже таким чорним, коричневим. Цей вчора був, був такий, як ось цей, що поряд. Бачите, сьогодні він, сьогодні він уже має півтора сантиметра в шляпці. Ці ось такі вилізли. І оцей друг, який скуштував нашого. Зараз ми його звідси заберемо. Він уже не живий. Ми йому сюди посипали приманку для слимаків. І він уже все. Так, тут іще й маленькі слимачки, я бачу, полізли. Дивимося, у нас грибочок один. Де моя паличка, допомагалочка зараз? Так, рахуємо один, другий, третій, четвертий, п'ятий, п'ятий ось, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий і чотирнадцять, шістнадцять грибочків, не знаю, не пам'ятаю. Ось, дивіться, які вони, дивіться, які вони красиві. Хочеться виростити. Буду кожний день за ними наблюдати, вам показувати і вирощувати. Сьогодні, друзі, ми підемо в ліс і покажемо, подивимося, що там. Якщо тут грибний сезон уже пішов, то і там повинно бути. А там ще повно, я бачу, біленьке – це спори, це всі спори. Друзі, мені, наприклад, самі смачніші е, печериці або російською шампіньйони, це саме оці, які вирощені на при-, на природі. Чому вони мають смак і вони такий, е, навіть такий смак, що можна, як кажуть, ото язика проковтнути. Мені дуже вони подобаються, просто смажені з цибулькою і на е, соняшниковій олії. Друзі, хто ще не зі мною, Тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Всі, хто зі мною, дякую вам, мої хороші, що ви зі мною. Вчора прочитала дуже багато коментарів і, ну, прямо, скажу російською, окрильонно побігла знімати вам про печериці. Гарного дня, чудового настрою. Дякую, що зі мною, дякую за підтримку. Гарного дня! Друзі, подивилися ми на наші печериці і вирішили виїхати в ліс і подивитися, чи розпочався тут весняний грибний сезон. Ми зараз в лісі. Але коли ми їхали, ми побачили, що е, у нас уже розквітли акації. У нас це в місті. Тому ми й думали, а тут ліс акацієвий. Зараз я вам покажу акації. А виявляється, що в нас в місті набагато тепліше, акації вже квітують. Тут акації іще не квітнуть. Тут свій мікроклімат, тут холодніше. Подивимося, знайдемо ми гриба чи ні. Ну, ми побачили, що поганки вже є. Тому пройдемо, подивимось. А якщо грибів не знайдемо, для всіх грибників кажу, що в нашому регіоні, на Дніпропетровщині, те, що ми спостерігаємо по природі, те, що ми побачили, що осінній сезон буде насправді непоганий. Поживемо, побачимо. Зараз подивимось, що ми тут знайдемо, і подивимося, чи тут розпочався грибний сезон, чи ні. Зразу побачила і нагадала, що вам минулого року розповідала про сосновий пилок. Зараз якраз саме час, що його можна збирати, його дуже багато, і він, подивіться, який він чудовий. Видно, що я потрогала, і воно полетіло. В сосновому пилку є вся таблиця Менделєєва. Мікроелементи, вітаміни, хімікати і дуже вітаміни, Мікроелементи, вся таблиця Менделєєва дуже корисно для тих, кого йдуть хвороби, пов'язані з легенями або з верхніми дихальними шляхами. Це всі кашлі, це всі коклюші, це всі і, і навіть і туберкульози. Воно не лікує, воно допомагає. Але, як ми знаємо, що всі хвороби лікуються травами тільки тоді добре, коли постійно, постійно, регулярно це приймати. Зараз можна зробити, як я вам показувала в своїх минулих, минулорічних відео, що можна зробити його просто цукром пересипати. Ну, я навіть як робила, я брала і заливала водичкою чаї робила. Тобто саме час ось такі, як свічки, от скільки їх. Ми бачили, показували вже Западна Україна, що маслюки пішли, але в нас суха погода, в місті ще жаркіше, тут свій мікроклімат і трішечки е, земля трошечки волога є. Тому сподіваємося на осінній. Весною пролітає цей грибний сезон дуже швидко. О, ти щось знайшов? Що знайшов? Я насправді, де? Куди йти? У-у-у! Я про маслюки тільки що й розповідала. Маслюки.
Квітень місяць.
Маслюки, друзі, квітень місяць, квітень місяць, маслюки. Дивіться, те, що я казала, що у нас весняний грибний сезон пролітає дуже швидко. І я хотіла сказати, що хто живе, нам треба їхати, звичайно, до лісу. А ті, хто живе біля лісу, в мене прошлий раз, е, прош, е, минулий грибний сезон, тобто осінній, в мене був в підписниках Іван, який розповідав нам, скільки він знаходить маслюків. Тому, як, Іван, якщо ви зі мною, напишіть, є у вас чи ні. Ми знайшли ось перших два маслючки. Насправді ми їхали і не думали. Одне ми лише побачили, що у нас печериці ростуть. Лише два, тому ми їх трогати не будемо. Нехай вони ростуть, ми їх чіпати не будемо. Нехай ростуть, подивимося лише, які вони красиві чи ні. Ніжка в нього, у нього гарна. Тут можна відірвати, я відірву, щоб подивитися, чудовий, чудовий. Не будемо брати, тому що два маслючка. Може, хтось знайде більше, нехай воно залишається. І я назад зроблю його так, як вони і люблять. Назад поверну. Більше я не бачу, бачу лише два. Закриваємо.
Ще не закрила. Закриваю. Все. Нехай ростуть, ну трішечки ми їм отак відкриємо. Якщо хтось із людей захоче, будь ласка, беріть. Я. Давай. <laughs> Ще раз.
Ні, ні.
О! Я побігла.
Не дивись за
Раз. Є. О! О! А! Да, горбики дають, да? Зараз побігла. А тут горбик такий зразу.
Та я ж кажу, там, там рівніше.
І я... А! Треба було відійти чуть-чуть. Сильно дала. А! Ще раз. Раз. Зібрались. Два. А!
Зібралися.
О, давай гарно зіграємо. І все рівно щось іде не туди, куди треба. Молодець!
Я да. Я то да.
Ух.
Та я не надо сильно бити дуже.
Зараз. Да, ти накачав його хорошо.
Я якраз скажу.
З'їздили в ліс, повертаємося. Ліс чудовий. І як ми побачили, що гриби пішли. Друзі, ми побачили маслюки, земля мокра, волога, тобто така, як і повинна бути на грибний сезон. Якщо ми, ми побачили чудові два маслючка, якби ми годинку походили, я думаю, ми б знайшли, але ми не були налаштовані на те, щоб е, знайти гриби, і ми виїхали пізно. Зазвичай треба за грибами завжди ходити зранку, коли вони тебе чекають.
Ще тиждень в нашому регіоні будуть маслюки. Далі, і як ми, далі його уже, він закінчиться. Оце такий весняний грибний сезон. Гриби з'явилися, і через тиждень гриби закінчилися, тому що йде дуже висока температура, тому що йде літо. А от осінній грибний сезон, він буде. Він буде чудовий, будемо сподіватися, так, так, будемо сподіватися, що він буде чудовий, тому що так, як ми дивимося по природі, насправді ми бачимо, що багато вологи, що ті навіть ямки, які вони залиті водою зараз, вода тобто стоїть.
Грибний. Весняний маслюків.
Друзі, дякую всім за лайки, дякую за ваші коментарі. Пишіть, який грибний сезон, грибний сезон розпочався і як, який він в вашій місцинці. І, е, звичайно, хто ще не зі мною, обов'язково тисніть на дзвіночок, обов'язково підписуйтеся, обов'язково ставте, пишіть ваші коментарі, обов'язково ставте лайки. Дякую вам за лайки, за коментарі, за те, що ви зі мною, за те, що ви є такі хороші. Дякую вам, що ви зі мною. До нових зустрічей на моєму каналі. Гарного вам дня!